І всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий пакетик з солдатиками Лего. І зараз я їх всіх е, розпакую е, та їх вам їх покажу. Зараз я тут е, розпакую. І так, це у нас знову солдатики, але я думаю, ці солдатики навіть е, е, трішечки крутіше, е, ті, що е, у нас були попередні, я робив огляд на. Ну і зараз я їх всіх е, розставлю і вам детальніше їх всіх е, покажу. Повернуся через секунду. Е, що ж, я їх майже вже розставив. Тут є навіть є де- деяка е, смішна штука. Е, ось, ось так виглядають е, тут весь комплект зброї тут виглядає ось так. Е, дуже прикольний камуфляж тут. Але, якщо ви пам'ятаєте, цих чуваків, у них така ж сама зброя є. Тільки без камуфляжу. І це прикольно. <laughs> Таке співпадіння. І майже, ну, та, те ж саме ось таке от. Е, от. Один, одинакової форми просто. <laughs> Ну добре, зараз я їх до кінця розставлю і повернуся до вас через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, і давайте почнемо. Почнемо з ось цього солдата. І ви, напевно, мене е, запитаєте, чому у нього нема е, однієї руки. А я вам скажу, що е, у нього занадто вузька дирка ось тут, у торсі. Тому звичайна рука просто не може тут пролізти. Я вже намагався тут зубочистками її якось ширше зробити, ручкою. Е, тому не знаю. Ну, мене трішечки е, навіть був якийсь прогрес, вона була повністю ось так з, е, ну, е, замурована. Я трішки е, є, е, був якийсь прогрес, я зробив е, дирку ось цю. А, а до цього вона зовсім була, ну, замурована, як я вже сказав. А і вона все одно туди не влазить, тому я після відео якось ще спробую, можливо, якимось ножичком зробити це. Ну, то вже таке. Значить, у кожної фігурки в цьому наборі е, однакові принти е, на обличчі. Ось у нього ось така тут маска, е, камуфляж, е, захисні окуляри та ось такі тут е, у нього е, ремні від шолому. Е, на торсі теж одинакові принти. Е, ось такий тут камуфляж, е, якийсь бундесвер. І Е, ось такий тут е, розгрузка тут з ремнем, е, з карманами, і тут теж розгрузка на, е, на штанах. Тут е, ремні, наколінники і ось такі тут е, ботинки тут. І, до речі, е, я тут не дуже впевнений, е, якої держави це е, солдати. Я думаю, що це німці, оскільки у них ось такий камуфляж. Цей камуфляж дуже мені нагадує на е, камуфляж е, Бундесвер, Флектарн. Е, такий осінній варіант. Тому я думаю, це, е, е, це і є вони, німці. Але е, їх можна використовувати як З С У, по суті, в деяких варіантах. Е, значить, е, у них є ось такі аксесуари, давайте подивимось на них. Тут є два варіанти бронежилета. Перший ось такий. На них є, до речі, є кріплення для е, рюкзаків. Другий варіант я такий в перший раз бачу, дуже крутий, теж кріплення для, для рюкзака. Ось такий е, шолом. Е, ось такі тут е, навушники з рацією. У, е, тут було ще е, в цьому наборі шість П Н Б. Ось тут один є запасний. І е, ось такі рюкзаки однакові у всіх. І е, ось такі пояси з кобурою. Е, ось тут перша фігурка, я йому видав ось такий П Н Б. Е, я йому е, наступній фігурці я е, дав ось такий е, камуфля-, камуфляжний е, барт і ось такий П Н Б. Е, да, далі ось цьому я дав ось такий П Н Б крутий і дав ось цю е, штурмову гвинтівку. Ось цьому я дав ось такий майже, я думаю, це навіть ідентичний, е, однаковий е, П Н Б. Е, і я дав йому ось таку снайперську гвинтівку. І ось цьому солдату я дав е, П П дев'ятнадцять Бізон. І ось такий П Н Б. Ще тут е, є ось такі тут, е, ось така тут зброя. Це, е, я думаю, це американський М один А з ось таким, е, е, з ось таким тут, е, сошками тут і з прицілом. Ще тут є, я думаю, це якийсь, е, хочу сказати, С Г п'ять п'ять три, але це не він, це щось інше. Це як, я точно пам'ятаю, це такий, е, це такий снайперська гвинтівка у Counter-Strike була. Далі ось така снайперська гвинтівка, А В М, е, ось така снайперська гвинтівка і ось така.
Що ж, я їх ось так ефектно розставив, більш-менш нормально. Ось з цього солдата без руки я його поставив в таку позу, типу. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну, а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!